Оці насос форсунки прикрі. Купа проблем, якщо стружку кидає. От причина із-за стружки. От вал. Здерло потай дай дорогу. У маслі купа стружки, ну то тільки тут, а що може і вкладиші. От так з валом є. От звідки одна із причин стружки у моторі. Ну і якщо насос форсунки кидають стружку, і насос підкачка у нього, то буде стружка і в солярці. Так само насоси топлені і Bosch. Найсамі конченіші це Delphi. Кидає стружку і вафлі на рік. Форсунки клинять, треба мити систему, лікувати все від заду до переду, щоб їздити, особливо Delphi. От вирайбувало. Потай такий нехилий вирайбувало на насос форсунках. Валу, звісно, вафлі на рік. Добре. Не хотів би я таку машину з насос форсунками, ті бе п'ять, і бе сім, всі сі тішуть, поки їде, але тихаря сидять, ночують на станціях. А інший купити <clears throat> як валюту, перепродати заробив і сі молить день і ніч, щоб не в нього тільки, тільки щоб не в нього поломилося. От, стружка це є перший ворог форсунок, ну і мотора. А чого? Температура. Краще масло не міняти десять тисяч, як пише, а при вісім. Мені один клієнт казав, я кажу, та у вас ще тільки вісім тисяч наїздило. Він мені каже, свої поміняєш при десять, мені при вісім міняй. Добре. І так в нього дотепер та тойоточка їздить. Добре, масло пережарюється, навіть болта з-під масла не видно, таке чорне. Чого воно не буде терти? Та буде терти, їсти. Температура головний ворог всіх деталей. Добре. Слідкуйте за фільтрами, якщо є стружка у топленому фільтрі, знімати бак, мити систему, трубки, проганяти форсунки, чистити, мити, все. А якщо насос форсунка, там вафлі, там і головку, там і все, і вали, і все треба. Там гірші вафлі. Добре. Надіюсь, поміг.